Всім доброго дня! Помідори, які висаджувалися 8 травня, вже потребують і підв"язки, і пасинкування, і також підкормки. Для підв"язки високорослих помідорів, а в мене якраз в цьому випадку гібрид Тарасенко, використовуємо кілочки з ростом як кущик і плюс 20 см.
Питайте. Промітайте.
Добре, що в нас є такий помічник, думаю, вони швидко справляться з дідусем і поставлять мені кілочки, а я буду підв'язувати. Підв"язка помідорів, як ви знаєте, і полегшить полив, бо кущі не люблять, як на них потрапляє водичка, і догляд за ними, щоб добре було і рихлити землю, і вносити добрива, і забезпечить добре провітрювання, і гарне освітлення кожного кущика сонечком. Та й від сильного вітру не так будуть ломатися кущі помідорів. Для підв"язки я беру натуральну тканину, обгорнувши стебло, роблю вільну петлю і тоді щільно прив'язую до самого кілочка. Високорослі помідори я веду в одне стебло і з часом буду підв'язувати вище і вище по стовбуру. Разом з тим проводимо огляд кожного кущика. Листячко, яке торкається до землі, обірвемо, те, що вийшло з землі рядом біля стовбура, вирвемо. І ось дивіться, з'явилися уже молоді пасинки. Їх треба обов'язково обірвати. Це необхідно зробити для того, щоб кущик наш не перетворився потім у джунглі і не хворів грибковими захворюваннями. На ньому й будуть плоди, але набагато слабші, і сам кущ не буде мати сили виростити верхні гарні плоди. Пасинки зазвичай я виломую руками. Ще одне, що я помітила, якщо пасинок виломується і залишається хоч малесенький пеньочок, на тому місці не виросте другий пасинок, а якщо виломити його зовсім, може бути ще один пасинок виросте на цьому ж місці. Подивіться, який вже великий пасинок, цілий помідорчик, можна посадити на розсаду його. Пасинки зазвичай з'являються тоді, коли помідор викидає першу кисть цвіту. Ось дивіться, вже є перша кисть, маленькі, ще не зацвіли, але вже скоро будуть цвісти. А ось тут я вже й запізно подивилася, дивіться, тут є пасинок такий грубий, може залишити в два стебла цей кущик. Це взагалі жовті, оранжеві мої помідори любимі Містер Ікс, і вони дуже люблять кущитися. А це низькорослі санька. Ну, їх я не буду Пасинкувати тільки обірву самі нижні два пасинки. На низькорослих треба залишити 3-4 пагони поряд з квітковою китицею, бо вони завжди найбільш врожайні. Взагалі для підвищення врожайності навіть і на 50% низькорослі треба вести в 3-4 стебла, середньорослі в 2 стебла і високорослі в одне стебло. Ну, не завжди так і виходить. Низькорослі <laughs> більше стебел йдуть в мене. Не встигаю вислідковувати. Пасинкування треба робити щотижня, дуже вже швидко заростають вони. І обов'язково цю процедуру треба робити вранці, щоб за день ранки, де ви виломили пасинок, встигали загоїтись, затягнутись на сонечку. Низькорослу осаньку я також підв'язала, щоб не дуже лежали на землі. На дуги поклала перекладинку і до кожного протягнула підв'язочку. Так само і в слідуючому парничку у мене була Іляна. Ну і дуже важливий етап в догляді зараз за помідорами, коли з'являються ось уже квіткові китиці. І в нас дуже зараз сухо, дощі майже зовсім не проходять, обов'язкове поливання помідорів. Щодня помідори поливати не треба, хоча б днів 2-3 зачекати і сам полив робити тільки теплою водою. У нас для цього є бочка, відра і всяку посудину набираємо водичку, вона на сонечку прогрівається за цілий день теплою відстояною водичкою, тоді поливаємо помідори. Води ллємо багато, я більше літри проливаю. Дивіться, я пройду зараз раз рядочок і другий раз по тому ж самому місці знов. Получається, що в мене на 8 оцих кущиків пішло 10 літрів води. Тут в парничку у мене 16 кущиків, 20 літрів води йде. Ну і по сьогоднішньому вечірньому поливі води я вранці буду підкормлювати кальцієвою селітрою. Кальцій вносимо під томати для профілактики від вершинної гнилизни. Одна ось така столова ложка на 10 літрів води. Кальцієва селітра вноситься двічі. Перший раз при висадці у відкритий ґрунт ми вносили, і другий раз за 7-10 днів. Крім профілактики захворювання вершинної гнилизни, в міндобриві є досить азоту, який сприяє активному нарощуванню вегетативної маси.
Земля від вечірнього поливу ще волога, і вносимо пів літри, може чуть більше вийде в мене самого розчину салітри. Ну, ось і на сьогодні все. Якщо є якісь запитання, пишіть у коментарях.